Коротке зауваження номер вісімдесят вісім. Мій вклад в життя, що я зробив? Що я залишу після себе? Важливо для землі, можливо, і ні, бо для мене головне, що я принесу в небеса. Комусь це байдуже, бо думає, що земне то земне, а небесне то небесне. Але чомусь людині дано тіло, і значить, по собі також треба щось залишити тут. А це завжди є плоди, добрі чи злі, ніякі чи байдужі, але щось залишається. Нехай нас пам'ятають. Я хочу, щоб мене згадували навіть коли мене не буде, щоб було за мене комусь помолитися, а іншим просто згадати. І чи я не хочу, щоб мене згадували добрим словом? Хоча кажуть, не говори про мертвого погано, але в думках, в почуттях ми все ж залишаємось такі, які справи творили. Ось і думайте, що по собі залишити.